Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
п'ятнадцята година минула у Києві. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Наші вдома. Щойно відбувся новий обмін, повідомив президент України. Додому повернулися важкопоранені, поранені та молодші двадцяти п'яти років. Серед звільнених сьогодні військові морських та повітряних сил, сухопутних військ, сил Т Р О, Д Ш В, прикордонної служби, а також нацгвардійці та служби транспорту. Серед захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше трьох років. Цей обмін проводять у межах домовленостей у Стамбулі, пише Володимир Зеленський. Він сьогодні розпочався і триватиме в декілька етапів ще найближчими днями. Перемовини тривають щодня. Вітаємо наших вдома. І неподалік місця обміну перебуває кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. Маємо можливість поспілкуватись наживо. Вітаю, Мар'яно. Тож розкажи, що ти бачиш, де ти перебуваєш, хто поруч з тобою.
Привіт, Соломія. Ну, ми зараз на прикордонні, це села Чернігівської області, і з нами тут разом люди, які постійно виходять зустрічати наших хлопців. Оце одна з таких величезних груп. Хочу показати, що е, з того боку будуть їхати автобуси. Зустрічають тут, дивіться, діти. Навіть найменші, навіть найменші, всі стоять вже другу годину. І теоретично у нас, ну, зараз ще є півгодини, щоб вони проїхали тут. Ну, це приблизна така от, ну, приблизний час. Ми всі дуже чекаємо. Ну, і ці дівчата, які виходять кожен раз, вже, ну, вже скільки ви вже виходите?
Ну, вже другий рік ми виходимо, зустрічаємо.
Другий рік. Розкажіть, будь ласка, які емоції в цей момент, коли проїжджають хлопці?
Емоції радості, радості за те, що наші вдома, радості те, що вони нарешті повертаються і повертаються для нас героями, справжніми героями, щоб вони витримали і повернулись додому.
Ну, і ще хочу додати, що насправді це так, такий от момент, коли і тобі радісно, і ти розумієш, що і хлопцям дуже радісно, коли вони бачать, що е, люди стоять на дорозі з прапорами, хтось з квітами, хтось малює величезні плакати, всі машуть, всі сердечки показують. От ми зараз теж будемо переживати ці емоції. Дуже сподіваюся, що за півгодини це все, все ж таки станеться. Студія.
Дякую, Мар'яно. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан була зараз з нами наживо, і вона очікує на те, що буквально за лічені хвилини, півгодини побачить уже автобуси із нашими звільненими військовополоненими. Ну і ми ще повернемось обов'язково до цієї теми. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків авіаудару по приватному сектору. Керована авіабомба зруйнувала щонайменше сім приватних будинків. Поранень зазнали двоє жінок. І на місці удару працює кореспондентка Т С Н Кіра Овес. Подробиці можемо з'ясувати наживо. Кіро, вітаю. Тож розкажи, що ти бачиш біля себе, наскільки масштабні руйнування, ну і, звісно ж, що відомо про стан поранених.
Вітаю, Соломія. Близько півдня росіяни вгатили авіабомбою по одному з приватних секторів Запоріжжя. КАБ вгатив просто у будинок, замість нього суцільна руїна та величезна вирва. Потрощено і сусідні домівки, де мешкає, зокрема, і пані Надія із пасинком. В момент атаки вони були у будинку, все завалило землею, двері заблокувало.
Ну да, документы быстренько взяла, сумку с телефонами.
Вибратись з власної хати допомогли небайдужі, які викликали рятувальників.
Привалило. Мы не могли открыть дверь, звать на помощь.
Нас привалило. Ми не могли відчинити двері, кликали на допомогу.
Ну, какой-то человек услышал и вызвал помощь.
Якийсь чоловік нас почув. Документи швиденько взяла, сумку з телефонами, кошенят позбирала.
Скільки вас людей було вдома? У нас двое, я и пасынок были.
А ось пані Вікторія живе за кілька хат від епіцентру удару. Каже, була саме на подвір'ї, коли росіяни вгатили авіабомбою по її вулиці. Бачила, як летить вороже залізо.
Пролетела ракета. Она сначала гудела, потом резко спикировала и вдарила по будинку. Прошла взрыв землі. Побігли дивитися, що, куди влучила, який будинок є, постраждалі чи ні, бо тут забор. І это. А потім почали визивати рятувальників. Тут люди всі сошли, сусіди.
Внаслідок атаки постраждало двоє людей. сімдесятитрирічна жінка у лікарні. У неї численні переломи та мінно-вибухове поранення. Вона у важкому, але стабільному стані. Ще одна поранена отримала допомогу медиків та від госпіталізації відмовилась. На вулиці, куди поцілив ворожий КАБ, щонайменше сім обійсть зруйновано, ще десятки хат потрощило. На місці ворожого удару тривають роботи. Комунальники намагаються розібрати завали. Люди згрібають вціліле. Студія.
Дякую, Кіро. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес була зараз з нами наживо із Запоріжжя і розповіла про чергові обстріли регіону. Херсонщину атакують російські дрони. Сьогодні зранку вони скинули вибухівку на жителів Білозерки. Двох чоловіків ушпиталили із контузіями та вибуховими травмами. В Антонівці безпілотники поранили чотирьох людей. Б П Л А та артилерія пошкодили три багатоповерхівки та тринадцять приватних будинків. Росіяни не припиняють терору і на Сумщині, там десять поранених. Ворожий ланцет атакував селище Терни. Постраждали семеро жителів, серед них вагітна жінка. Поруйновано навчальний заклад, магазин, приватний будинок та чотири авто. Ще троє людей постраждали у Есманській громаді внаслідок удару Еф Пі Ві-дрона, серед них неповнолітній. На Донеччині окупанти вбили людину та поранили п'ятьох загиблих і потерпіли у селищі Стінки. Поранені також жителі Іванопілля, Білицького та Краматорська. В області багато руйнувань. двадцять дві ракети, вісімнадцять кабів та дрони різних типів задіяв ворог для атак по Харківщині. Там семеро поранених у Старому Салтові. Допомога медиків знадобилася літньому чоловіку, дев'ятнадцятирічному хлопцю та двом жінкам. Є потерпілі у Куп'янську, Куп'янську-Вузловому та в Подолах. А у селі Мартове чоловік підірвався на вибуховому пристрої.
Без одного півтисячі. Новий рекорд цієї ночі зафіксували повітряні сили. У небі над Україною було чотириста дев'яносто дев'ять повітряних загроз із Росії. чотириста сімдесят дев'ять із них вдалося знищити. Українські військові збили всі чотири балістичні ракети «Кинжал», а ще п'ятнадцять ракет різних типів, балістику, шлях якої перебили наші воїни, окупанти запускали із землі, із літаків. Окрім цього, на українців летіли ворожі дрони «Шахеди», «Гербери» та безпілотники-імітатори. двісті сімдесят сім із них розлетілися на друзки, сто вісімдесят три втратили контроль завдяки нашим ребам. Попри більшість знищеної зброї, частині таки вдалося досягти цілей, тож влучання зафіксували у десяти локаціях по всій Україні. Під найбільшим ударом були столиця і Дубно, місто у Рівненській області. Там наразі відомо про одного пораненого цивільного. Є також незначні пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури.
Цієї ночі Рівненщина зазнала наймасштабнішої атаки за увесь час війни. Ворог атакував область десятками повітряних цілей. Завдяки відмінній роботі П П О наслідки вдалося мінімізувати.
Наші вдома. Щойно відбувся новий обмін військовополонених, повідомив президент України. І додому повернулися важко поранені, поранені та молодші двадцяти п'яти років. Серед звільнених сьогодні військові морських та повітряних сил, сухопутних військ, сил Т Р О, Д Ш В, прикордонної служби, ну а також нацгвардійці та служби транспорту. Серед захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше трьох років. І це перша група в обміні, який проводять у межах домовленостей в Стамбулі, лише пише Володимир Зеленський. Він сьогодні розпочався і триватиме у декілька етапів ще найближчими днями. Перемовини тривають постійно, тож вітаємо наших вдома. Ну і дивимося перші хвилини повернення наших захисників. Ну і можемо бачити, як у прикордонні Чернігівщини чекають на наших захисників, на тих, хто повернувся додому, як мешканці ближ, найближчих сіл виходять на трасу з прапорами, бачите, з плакатами, з кульками і просто очікують, щоб помахати, щоб привітати українців вдома. І ми можемо зараз це все бачити наживо, теж е, очікуємо на те, що хлопці будуть зараз проїжджати, і е, чекаємо також на включення наших кореспондентів звідти. Тож впродовж випуску будуть, я думаю, ще багато гарних емоцій. Не перемикайте.
У Києві попрощалися із трьома рятувальниками, які загинули внаслідок ракетного обстрілу столиці. Церемонія відбулася на території пожежної частини, де працювали ДСНСники. Сотні колег, друзів та родичів прийшли вшанувати пам'ять Павла Єзгора, Данила Скадіна та Андрія Грименного. Вони загинули шостого червня під час масованої російської атаки. Надзвичайники працювали на місці прильоту в Солом'янському районі. Як стався повторний вибух, троє загинули на місці, шістнадцятьох поранено. Декілька рятувальників і досі перебувають у лікарнях. Проте, попри поранення, прийшли попрощатися із загиблими друзями. Це була їхня доля – рятувати життя, і вони повністю віддавалися професії, розповідають про загиблих їхні друзі. В останню путь бійці відправляли під звуки сирен пожежних машин. Сили оборони України цієї ночі уразили важливий об'єкт російського В П К. Українські дрони атакували завод «Прогрес» у місті Чебоксари на території Чуваської республіки Р Ф. На відео, яке оприлюднюють місцеві пабліки, видно стовпи диму. Масштабна пожежа спалахнула після гучних вибухів. Генштаб підтверджує влучання щонайменше двох безпілотників. На ураженому підприємстві виготовляли, зокрема, антени «Комета». Їх окупанти використовують у шахедах, керованих авіабомбах та іншому високоточному озброєнні. Як повідомляє Центр протидії дезінформації, після атаки завод «Прогрес» у Чебоксарах припинив роботу на невизначений термін. І цієї ночі З С У також попрацювали і на аеродромі Саваслейка. У Генштабі повідомили про ураження попередньо двох літаків Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири. Найбільший в Європі полігон, де випробовуватимуть різні засоби розмінування від важкої техніки до дронів, відкрили на Львівщині, адже для розмінування сотні тисяч гектарів української землі, що нашпигована ворожими мінами, потрібні не лише люди, а й технології. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик побувала на полігоні і розкаже більше.
Дрони, інженерні модулі, бронетехніка. Щоб представити свої розробки, на відкриття полігону з'їхалися представники майже сотні компаній. Технології розмінування випробовуватимуть саме тут.
Будуть проходити практичні навчання. Можна проводити в різних містах України. То, що стосується практичного виконання завдань, вони можуть використовувати цей полігон.
Ось український наземний протимінний роботизований комплекс.
Вона бере на себе вагу до триста кілограм, можна провозити Б К, можна вивозити евакуацію медичну робити, можна на ній розставити трали і Міни поля проїжджати лепестками, можна також ставити модуль замінування, викидувати ТМки. Також робимо систему для самоскиду, що вона можна приїхати, сама скинула Б К і сама поїхала.
Керування просте, пульт у руках і техніка вже в дорозі. Я стаю на платформу і оператор везе мене заболоченою ділянкою. Машина легко долає перешкоди. А це ще одна українська розробка. Обстежує ґрунт дистанційно, вже готова до масового виробництва.
Це є унікальна розробка. Чому? Тому що є дистанційне керування більше кілометра. Коли ми маємо там сотні тисяч гектар полів, які потрібно швидко і якісно обстежити на вибухово-небезпечний предмет, якраз ця машина дає це можливість це зробити.
Ще один напрямок розмінування – дрони з тепловізорами та багатоспектральними камерами. Це виглядає як фантастика, але такі пташки дійсно бачать закопані глибоко в землю міни.
Камера на тепловому дроні виявляється за допомогою різниці теплоємності і віддачі тепла між землею, тобто фоном, і самої міни. Багатоспектральний дрон. Він направлений на уловлювання маленьких різниць в рослинності, коли вона пригнічена. Пригнічена вона може бути чим? Це якщо у нас під поверхнею землі на невеликій висоті є якийсь об'єкт, якого там не має бути.
За даними фахівців, через напад росіян наразі потенційно небезпечна, себто замінована територія України перевищує площею таку країну, як Греція.
сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів є територія, яка, ймовірно, забруднена вибухонебезпечними предметами. З них чотирнадцять тисяч – це акваторії. На сьогоднішній день на тридцять одній тисячі квадратних кілометрів вже зараз сапери, оператори протимінної діяльності здійснюють заходи гуманітарного розмінування. Це дуже великі виклики для України.
Розміновувати поля вручну наші вибухотехніки фізично не встигають, саме тому потрібні нові технології. Полігон працюватиме і як тренувальний майданчик, і як центр випробувань. Тут готуватимуть саперів, тестуватимуть техніку і впроваджуватимуть усі новації, які можуть рятувати життя. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Обмін полоненими, який мав відбутися цими вихідними, почався сьогодні. Про це повідомив президент Зеленський та оприлюднив перші фото. Обмін відбуватиметься в кілька етапів і триватиме ще кілька днів, написав Зеленський. Додому повертаються тяжко поранені та військові, яким іще немає двадцяти п'яти років. Саме про такий формат було погоджено під час переговорів в Стамбулі. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі понад три роки, додає подробиці Головне управління розвідки. Також триває робота над репатріацією загиблих. Напередодні росіяни влаштували провокацію, звинувативши Україну в тому, що вона відмовляється забирати своїх полеглих. У Києві заявляють, що роблять усе, щоб повернути і їх. Однак наполягають на чіткій ідентифікації загиблих, адже раніше росіяни намагалися передати тіла своїх же комбатантів, видаючи їх за українців.
І неподалік місця обміну перебуває наша кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. І можемо наживо зараз побачити, як вони готуються зустрічати наших хлопців, які вже повернулися додому. Мар'яно, тож розповідай, що ти бачиш, які емоції вирують біля тебе. Тобі слово.
Соломія, ну ти знаєш, насправді не сильно вирують зараз емоції, тому що от, ну, зараз проїжджали е, машини військові, так, е, вони нам е, дуже сильно так бібікали, да, сигналили. От. А зараз от таке, от, знаєте, очікування, очікування, всі навіть так розійшлися, розмовляють, хтось там, ну, виглядають, але от щось вже, ну, приблизно хвилина така тиша на дорозі, майже не їдуть машини, і тому от, ну, просто в очікуванні чекаємо, що, ну, от, от скоро-скоро, бо всі кажуть, що вже ті села проїхали, але колона йде доволі не швидко, тому от, ну, це може зайняти деякий час. Ми в очікуванні. Студія.
Дякую, Мар'яно. Ми теж в очікуванні, і я сподіваюся, що зараз, зараз побачимо якраз, як це відбувається, як зустрічають наших хлопців, які повернулися додому із полону. Мар'яна Бухан якраз там, і в цей момент, я думаю, що ми зможемо повернутися до ефіру. Ну, а на іншому майданчику зараз працює інша кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. І, Наталю, тобі слово.
Вітаю, Соля. Насправді ми працюємо віддалено від місця обміну, від місця, де все має відбуватися. Це в першу чергу безпекові міркування, тому що хочеться, щоб повністю відбулася вся процедура. Але сьогодні ми стали свідками того, чого ми зазвичай не бачимо, а саме як вперше людину, яку звільнили з полону, дзвонить своїй мамі і своїй коханій, які чекали на нього півтора року. Цього хлопця звати Діма, і знаєте, ми його спочатку побачили на фотографіях у мами в телефоні, на прапорі, який був а, на спині у його мами. І це була така дуже щемлива зустріч, той момент, коли ти попросився трошечки підглянути оцей момент щастя, тому що насправді це дуже щасливий момент, коли він бачить, що його дочекалася кохана, коли паралельно позвонила сестра, її підключили до відеодзвінку, коли е, щось на фоні кричить маленькі племінники, коли багато людей дзвонять ще й на сусідні телефони, і ці телефони показують один одному і говорять найголовніші слова, які можуть, які так важливо почути після того, як тривалий час були в неволі. Це коли твої рідні кажуть тобі, що ми любимо тебе, ми чекали на тебе, і ми сподіваємося, що в ці хвилини дуже багато Українських родин отримують саме такі дзвінки. Але прошу, давайте розділимо чужу радість без коментарів. Хай вона трошки буде і нашою радістю також, тим більше, що люди, яких ми знімали, були не проти.
Дімка, дивися, ти помниш? Дімка, ти помниш? Сонечко, ти моє рідне, ти помниш? Зозулько ти моя. Є наш Дімка, ми дочекались, Дімочка. Дімочка. Дімочка, божечко. Ми всі є, ми тебе чекаємо, Дімка, тут. Ми тебе чекаємо півтора року, Дімка. Дімка, все буде добре. Все страшне вже позаді, Дімка. У нас має все буде добре.
Ну і ще зарано говорити і про кількість тих, хто повернулися. Ще, звісно, немає списків тих, хто повернувся. Але менше з тим, ми сподіваємося, що сьогодні максимальна кількість родин почує оці слова і хай усіх обов'язково дочекаються. Нагадаю, що цей обмін відбувається за схемою, яку домовилися у Стамбулі, за принципом всіх на всіх, але це стосується категорії важко поранених військовослужбовців, а також так званих молодих бійців, тобто до двадцяти п'яти років. Дуже сподіваюся, що ми встигнемо вам показати людей, які повертаються додому. Але давайте, як завжди, я завжди про це прошу, мати витримку і е, чекати своїх, е, незалежно від того, повернулися вони сьогодні чи ні. Чекаємо разом, але наші вдома. І це хороша новина. Солю.
Дякую, Наталю, за такі зворушливі моменти. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна, вона зараз нам розповіла, як зворушливо спілкуються рідні, котрі дочекалися своїх вдома. Ну і зараз маємо можливість знову поспілкуватися з Мар'яною Бухан, кореспондентка Т С Н, зараз наживо. І я бачу ці емоції, які довкола тебе вже відбуваються. Дочекалися.
Соломія, ну насправді це просто неймовірно, але, будь ласка, зараз без коментарів, без моїх коментарів, подивіться. От, власне, заради цієї миті, буквально миті, люди тут стоять годинами, готуються, купують прапори, повітряні кульки, хтось виходить з квітами, хтось з, е, малює плакати. Ну, тобто, ну от всі настільки, Андрій, всі, всі настільки, от, ну, е, Ну, настільки це приємно, це я зараз просто оператора. Героям слава! Це зараз я зупинила оператора, бо він ледь... Понад усе! Понад усе! Понад усе! Оце було зря. Ну, добре. Соломія, чому я зупинила оператора? Тому що він ледь не в'їхав в Любу. Люба не може ходити, але все одно виїжджає на кожен обмін. Ну що, плакали?
Плакала.
Але це сльози радості.
Сльози з радості, що хлопці повернулися. Дякуємо всім, що дали їм повернутися додому.
Дякую дуже. Ну і, е, Соломія, ми будемо зараз е, наздоганяти автобуси, їхати за ними і більше вже розкажемо на точці, де їх збирають. Студія.
Дякую, Мар'яна, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. І разом з мешканцями е, прилеглого прикордонного села зараз зустрічала наших військовополонених. Ну і, звісно ж, ми могли бачити наживо, як це відбувається. Оця мить, але неймовірних емоцій. Е, в мене теж сльози на очах. Так що, Мар'яно, дякую тобі. Е, і, отже, обмін полоненими, який мав відбутися цими вихідними, почався сьогодні. Додому повертаються тяжко поранені та військові, яким іще немає двадцяти п'яти років. І саме про такий формат було погоджено під час переговорів у Стамбулі. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі понад три роки, додає подробиці Головне управління розвідки. Також триває робота над репатріацією тіл загиблих. І напередодні росіяни влаштували провокацію, звинувативши Україну в тому, що вона відмовляється забирати своїх полеглих. У Києві заявляють, що роблять усе, щоб повернути і їх, однак наполягають на чіткій ідентифікації загиблих. Адже раніше росіяни намагалися передати тіла своїх же комбатантів, видаючи їх за українців. Ну і можемо зараз просто е, наживо почути реакцію наших українців на звільнення, е, звільнення своїх рідних.